В Черкасах є дві професійні команди. Тож ми вирішили спитати черкасців, як вони оцінюють спортивний розвиток міста та чи слідкують вони за спортивними подіями Черкас.
Я вважаю, що Черкаси достатньо спортивне місце, але, мабуть, е, краще було б місць для занять було більше.
М, Ну, в спальних районах, наприклад, там ви вважаєте, що не вистачає, да?
М, Так.
А якість, наприклад, е, тренажерів в тих місцях, які є.
Е, ну, я займалася в Дніпроплаза Жим, то якість мені подобалась, але можна було б навіть краще.
А щодо майданчиків, які знаходяться на вулиці, наприклад, у дворах. е, Так, так.
Дитячих майданчиків? Ну, на мою думку, дитячих майданчиків дійсно мало.
А, а якість, якість.
А враховуючи те, що нинішня влада достатньо багато зробила для покращення дитячих майданчиків міста, то майданчики достатньо в хорошому стані.
Ну, не знаю, я думаю, что можно назвать, в принципе, спортивным горо- городом, учитывая, что у нас есть своя футбольная команда и довольно много спортивных клубов. Э, ну, площадок в последнее время довольно-таки много сделали новых спортивных. Э, думаю, конечно, это хорошо, но можно немножечко больше добавить.
Ой, честно, даже не знаю. Я одно время ходил на Черкасские Мавпы, а сейчас даже не знаю, как и в какой лиге они, и где вообще. А так, ну, я особо по спортивным событиям не хожу. Знаю, стадион у нас в таком состоянии не очень. Ну, я бы сейчас развивал более футбол, так как у нас там, насколько знаю, команда так более-менее сил набирается, есть возможности выйти в премьер-лигу. Ну, во всяком, в первую, насколько я знаю, уже перешли. Ну, а так, больше.
А що ви думаєте щодо спортивних майданчиків е, в парках, у дворах?
Не, ну они, конечно, есть, но не сказать, что их много. Ну,
А якість вас задовольняє?
качество, ну, вполне. Я, например, было время ходил на Долину Роз. Там вполне себе сносный парк для занятий. М, Где еще? Ну, так, по городу они разбросаны. Ну, конечно, так, для каждого, если района брать в отдельности, центр мытница, то их, конечно, маловато. В целом по городу их неплохое количество, но это имеют к ним преимущество только те, которые живут рядом с ними.
Може, не таке дуже спортивне, але достатньо місць.
Ну, то, а вас за- задовольняє якість, наприклад, спортивних майданчиків?
Тільки стадіона задовольняє якість.
А, от, наприклад, в парках, спортивних майданчиках якість вас не задовольняє?
Ні.
Ні? А чи слідкуєте ви за спортивними новинами в місті?
Трохи да.
Так? А щ- за яку команду ви більше боліваєте? За нашу футбольну команду чи баскетбольну?
Футбольної ветеранів.
Я думаю, Черкаси спортивне місто. Ну, думаю, що він не дуже там, майже, мабуть, як у всіх містах. Десь така приблизна ситуація, як і у всіх. Не знаю.
А чи користуєтесь ви спортивними майданчиками, які знаходяться, наприклад, в парках або дворах?
Ні, не користуюсь. Я там йогою займаюсь, там фітнесом якимись такими, а в дворах ні, не користуюсь.
Мгм. А,
Ну, можливо, там більше як підлітки для дітей, можливо, це вже так більш цікаво. Хоча, може, й дорослі. Ну, це треба мати таке сприйняття світу. Пішов, позаймався.
а чи за, ви слідкуєте за спортивними заходами, які проходять у нас в місті?
А, е, раніше слідкувала. Раніше я е, дуже там спі- спілкувалася зі своїм братом, він у мене такий дуже спортсмен великий. І ми часто ходили навіть на футбол, на центральний стадіон. То слідкувала за Дніпром, черкаська команда, я їх знала, тоді ще був Славутич, підтримувала. Зараз просто менше спілкуємося і, мабуть, все-таки любов до спорту все-таки він мені якось прививав, і якось пос- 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 потрохи-потрохи вона так змінилась. І зараз я вже навіть не знаю, хто там і грає і що відбувається. Нема компанії ходити на футбол.